Основне, чому це відбулося, тому що ви були в позиції рятівника. Ви намагалися врятувати всіх, забувши про себе. Що відбувалося в цьому випадку? Ви віддавали енергії більше, ніж отримували навзаєм. Таким чином ви спустошувались. І так, це дуже часто відбувається з езотериками, які думають, що їхня задача, їх місія – рятувати світ, рятувати людей. Насправді, не в одного езотерика, не в одної людини такої задачі і місії немає. Ми не рятівники, ми прийшли сюди заради пропрацювання власних особистих задач. І робота з людьми повинна строїтись на основі закону взаємообміну енергіями. Всесвіт створений з законів. Якщо ви їх не знаєте, то ви впадаєте в крайнощі. Тому перше, що потрібно зробити, вийти з позиції рятівника. Друге, це, звісно, наповнитись. І третє, далі працювати згідно закону взаємообміну енергією, щоб ви віддавали стільки, скільки і отримуєте навзаєм.